Друзі, вже десятки тисяч українців в Європі, хто на тимчасовому захисті почали а, перевіряти податково, якщо ви приховали свої баланси на картах, коли реєструвались, от, отводи свої карбованці. Приховали майже всі українці мають десь якісь рахунки додаткові, щось переправляли через різні системи і так далі. І а, приховали це від податкової. Ви прекрасно знаєте, що це майже всі українці. Ну давайте по-чесному. І от вже починають приходити людям листи, і вони просто не знають, що з цим робити. І значить німеччину, це тобто зараз активно в Німеччині ні в Польщі. А, значить, закони це буває досить строго. я Розкажу, як у мене було в житті, на що мене штрафували. і от з приводу цього ми. Взяли спеціального юриста з нашої команди адвоката, і самі знаєте, де є посилання, переходите туди. Клікайте, ми проведемо безкоштовний фір, де вам розкажуть, що можна робити. признаю чесно, він і для мене буде дуже корисним, він абсолютно безкоштовний. Отже, поїхали далі. Всі українці, які приїжджали з-за кордону, ну вони вказували якусь там свій баланс або якусь картку, на яку ніколи нічого не приходило. ну ніякі карбованці, щоб розуміла. А паралельно ж були інакші картки, інакші місця, де могли приходити ті ж самі карбованці. І м -м, нам здається, що напевно пронесе, напевно, вони не помітять. Напевно, дуже багато у них там всяких Да, Різних і так далі. От речі, мій, мій товариш Вячеслав тут він теж свої історії розкаже. А я розкажу, як у мене було. Я колись не заплатив просто за паркування. Я припаркував, я тільки був з лікарні, ще поранений, я взяв авто в аренду, десь припаркувався, ще не знаю навіть, як платити. І через два роки я приходжу в аеропорт, і в аеропорту мені кажуть, а ми вас маємо в'язницю посадити Або заплатіть отакі штрафи Сума там була трьохзначна і досить висока. Я кажу, через що? Вони давай копатися. Ви. Виручи, ви, ви якби рахували, що ви обігали від відповідальності, і це вже типу, кримінальна відповідальність, бо ви дуже довго не платили за штраф, ми вас не могли знайти. Я просто був шоці через два роки в аеропорту Мене десь ловить за штраф, який я не бачив, забув, не знав, як платить. Тобто настільки от строго, і мені прийшлось на місці шукати цю суму. Це досить велика сума, була готівка. Тільки коли я заплатив, вони відпустили. І таких випадків у мене було просто декілька. От друзів купа випадків було. І от щоб ви розуміли, от В'ячеслав, ти пам'ятаєш історію, коли німці знайшли в Україні? Коротше, була така історія. У мене є товариш, у нього бабушка, там стара жінка, яка постраждала під час другої Світової війни Короче, німці знайшли її в селі, прийшли до неї додому. У неї не було не картою тобто цього сліду карткового взагалі немає. Стара система. Да, вона жила в домі, який не зареєстрований. Навіть вони її знайшли, прийшли до неї і говорять: ми вам винні грошей. Так що, ребята, як ви думаєте, це німці прийшли, щоб дати гроші? А як вони будуть діяти по відношенню до тих, хто їм долучено грошей? Бо те, що Сергій вам mm. каже, друзі, є же тема, що коли у вас є квартира в Україні, ви в Німеччині отримуєте допомогу а, і не показали, що ви маєте якесь майно, Житло, майно німці, коли дізнаються, що ви маєте це житло, і ви могли його продати, на нього жити, і не, не брати гроші м -м. платників податків, вони ж також прийшли щастя. тільки туди вони вже, як нам казали, нараховують цю біню. Це не приколо. Здається, що вони ж не такі, напевно, як вони до цього додумуються. Дивіться. Німці настільки доточні і занудні, я не кажу погані, я не кажу неправильні, але настільки вони все чітко по правилам і настільки рідко бувають виключення, що вони нічого такого не пропускають. І Всім українцям дійсно треба напрягтися. Я б дуже радив би прийти на цю а, консультацію, яку ми зробимо завтра. А, самі знаєте де посилання. Клікайте, реєструйтесь абсолютно безкоштовно, як ці ситуації взагалі нам будь. Бо щоб ви розуміли, уявіть, що в Україні все закінчується, нарешті наступає до мир, слава Богу. Чекаємо, але буде велика кількість а, українських біженців, які будуть не потрібні Європі. Взагалі багато хто навіть мову до. Не, знаю, не кажу про те, що знайшли якусь там працю по місяці, чи місії. Їх треба буде десь відправляти і просто ж так депортувати їх не можна. Отак От вони легалізують можливість відправки офіційної, тіпа, давайте додому. Ви нас не змогли, все. Ми вам чим мали допомогли. Чао. От. Тому в даному випадку треба зрозуміти, взагалі, що робити, і спеціально для цього взяли адвоката, юриста. Про це завтра порозмовляємо на ефірі, питання позадаєте мені. Так, взагалі поспілкуємось про те, що нам робити далі. Слава всім українцям, які досі тримаються. В'ячеслав, що ще хочеш додати. Давай ми запишемо ще одне відео, як українці кидають поляків і що поляки їм до це зараз роблять. Податково. Давай, так. давай, до речі, да, тут і теж, теж Да. Переходьте, підписуйтесь, ми і виставимо пізніше. Все, слава всім українцям, які досі тримаються.